Я вже заглядав, але хочу показати ще вам сюрприз. Бачите ту красуню? Тепер подивіться сюди. Яке велике яйце. Це курочка Барбезьє, оця чорна. Ну і це дуже велике. Думаю, чи воно там не двожовткове. Я не прихильник, щоб кури несли такі великі яйця, тому що правильно? Потім в них проблеми з яйцеводом. Ось така наша курочка, молоденька чорна. Барбезьє знесла перше яєчко. Яєчко досить велике. Чи двожовткове, чи одно, я думаю, що дво. Ось така красунька наша. Бачите? Там вона сховалася. Вони перші бігали всі тут. Ну і ще білий фельдер несеться. Яєчка теплі. Тут тепло, на дворі морозець. Півники наші мерзнуть. І курочки мерзнуть, але сніг сніжком, но, як то кажуть, роботу ніхто не відміняв. О, сьогодні у нас 14 січня.